Об'єднана громада, вона, напевно, одна з найменших в області. Там нам не по плечу. Яке найважливіше рішення доводилося приймати голові ОТГ. Це було знаєте, як зайти в темну кімнату, що шукати. Не знало, що робити. Вітаю! Мене звати Вікторія Райця, і сьогодні я братиму інтерв'ю в голови Купчинецької об'єднаної територіальної громади Ігоря Країнського. Поговоримо ми про розвиток громади та як об'єднання живе у воєнний час. Купчинецька об'єднана територіальна громада, що знаходиться в Тернопільській області, утворена 27 липня 2018 року шляхом об'єднання чотирьох сільських рад: Ішківської, Купчинецької, Єстробівської та Денисівської. 23 грудня 2018 року прийшли перші вибори голови та депутатів громади, де за результатами голосів переміг підприємець Ігор Країнський. Вітаю вас, Ігоре Богдановичу. Розкажіть, будь ласка, як громада проходила початковий етап децентралізації. З якими проблемами чи труднощами зіткнулось об'єднання? Доброго дня, вітаю вас, пані Вікторія. В нас об'єднана громада. Вона, напевно, одна з найменших в області. І ну, звичайно, якщо великих громад є, якісь певні моменти, скажімо, постановлені, так, так само і в нас було як маленької громади, десь от можна перше, що було почати, це сама територія, яка сільською є, а не селищною чи міською. Відповідно, на селищні чи там міські громади, типу, які з гроші до того виділялися, тому що це була десь на рівні району. А на села про села більше забували. Відповідно, в нас. Такі, скажімо, банальні питання, як десь там школи, дороги, інфраструктура, вони були завжди для сіл на другому плані. Відколи створена наша громада, ми ці питання десь винесли на перший план. Тобто, в першу чергу, ми зробили від початку створення громади. Ми почали займатися школами, болючими питаннями. Це там програма була «Гідність дитини, яку ми реалізовували. Це були, скажімо, такі. Технічні моменти по утриманню будівель, в тому числі там перекриття дахів, були опалення, деяка реконструкція, підлоги, які були порогнивши, бо там за часи незалежності України майже ніхто нічого не реалізовував цих потреб, і ну, звичайно, матеріальна база шкіл так само покращувалася. От ви згадали за кошти. Якщо виділялися для громади кошти, то за рахунок національного гранту чи, можливо, міжнародного, ну, це були не гранди. Гранди нам не по плечу, так де можна сказати. Тому що в основному, якщо набрати, наприклад, для прикладу міжнародні гранди так тоді вони хочуть, щоб була громада велика, щоб міжнародна спілка, та яка, скажімо, дає оцей Оці кошти, типу, для того, щоб вона могла показати, що це велика громада, типу, на Польщі, Поль, ну, на, на рівні там, скажімо, польської, польської великої гміни. тобто в них щось було європейське для порівняння з нашими територіальними громадами в Україні. І ну, ми подавали звичайно у нас, як таких масштабних немає. Якщо взяти більші громади, там і очисні споруди можуть бути, і десь реконструкція паливних котелень, великих, які там на половину міста можуть займати, тобто, десь отакі в пріоритеті міжнародні фінансування. Є, звичайно ж, менші фінансування, але, знову ж таки, оскільки ми тільки становимся, там я знаю, що монастирська громада була виграла грант по закупівлі контейнерів для, для населення контейнерів для збору твердих побутових відходів. Ну, їх там було небагато, там на 97 тисяч гривень в районі 80 контейнерів. Дезутак. Цей грант Андрій. Лагович реалізував, типу, він, і він вийшов. але в них вже було налагоджено вивіз сміття. У нас їх такого налагодженого повністю ще немає. Тобто, ну десь ми не можемо показати міжнародним е донорам, що в нас от є така то проблема, і ну ми скажімо, до цього питання ми підходимо завжди так, що е інформація йде на рівні, е скажімо, десь тих людей, які тут ой, грант е інформування, спілкування. Скажі. Тих людей, які той грант реалізують в Україні, ми їм доводимо свої можливості, і вони тоді кажуть: типу, чи варто, чи не варто, чи є вже такі, що подалося краще, і там якісь пріоритети. Ну це так. В нас були. Ну, це не гранди, але це було фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Це перших два роки ми отримали субвенцію. Перший рік 1 мільйон 544 тисячі, якщо я не помиляюся, а другий рік мільйон 100. 000. Ну, десь в тому діапазоні. За кошти, які були виділені в 2019 році, то ми перекрили Купшиневську школу, повністю заміна покрівлі і Денисівську. Тостково було співфінансування. Ну і там, і там було співфінансування. Але по Денисову було більше співфінансування. Наше вже на сьогодні не пам'ятаю, яка там сума була, але цих два проекти нам вдалося реалізувати. Тобто, ті болючі, що я вже говорив про освіту, типу вони були реалізовані. Більше, ну, більше як таких допомог не було. Є, звичайно, ті субвенції, які передбачені для всіх громад сільських селищних, міських, там вони окремо відповідно йдуть. То ми старалися завжди залучатися. Там ще допомога була, це що я говорив, гідність дитини, це санвузли в закладах середньої освіти, які ми також реалізували. Реалізувавши в Купчинцях в школі, в школі 1-3 де на той час було 120 учнів. Відповідно, до нас звернулися інші школи нашої громади. Типу, ну вони також би хотіли оце санвузли, як такі, і ми, ми ну, виділили кошти, зробили ще лише віжкою. Відповідно, Денисів в пріоритеті на майбутнє там також ще є що робити біля тої школи. Є струбова. На даний момент сам санвузол є, і ми десь з дирекцією школи зійшлися на тому, що поки що залишаємо в кому вигляді, якому він є. У них є інші потреби, тобто відділяється на інші. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, як ОТГ опозиціонує себе в інформаційному просторі? Чи є сайт? Е, так. В нас є сайт, у нас є сторінка в Фейсбуці. На сайті публікуємо ну, все те, що нас зобов'язує законодавство публікувати. Під час воєнного стану там були деякі певні обмеження по публікаціях. Ну, але в цілому у нас є інформування йде. На facebook сторінці більше вона йде така інформативна в суспільному полі, тобто десь заходи, які відбуваються на території громади. Ми більше там інформуємо, бо сайт це, скажімо так, більше така паперова. Ну, не паперова, це більш. Бюрократична, напевно, сторінка, а вже Фейсбук, типу, ми тут ведемо інформування про різні заходи, які відбуваються на території громади, там виступи, можливо, інформування, де про виконані якісь роботи, виконані, проведені, ну, десь, десь проведені заходи, скажімо більше, так. З початку повномасштабного вторгнення Україна переживає важкі часи. Як же громада працює в умовах воєнного стану? Ну, дивіться, у нас, у нас є одна така десь, ну це не можна сказати, що це проблема, але десь один такий момент: в нас на території немає військових частин, як таких. Ну і відповідно, ПДФО з військових нам не йде, так як іншим громадам, які мають цю можливість. Ми зі своєї сторони стараємося десь допомогти тим військовослужбовцям, які пішли від нашої громади. раз. Виділяємо кошти на лікування і, ну, як це не гірко, але на поховання. Допомагаємо з цим питанням. Бюджет фактично у нас виконується. І виконаний за 2022 рік, перевиконання по власне надходженнях. Ну, типу, 113% це в цілому бюджет наш виконаний. Власне надходження 130, якщо я не помиляюся. От ви згадали про чоловіків, які пішли на фронт. Скільки загалом пішло з громади? Я не знаю, чи можна таке публічно говорити. Ну але більше став. Більше став. Ну не, не дуже багато. Ну скажімо, не в районі ста десяти. Це буде так. Як проходить навчально-виховний процес під час війни? Під час війни, ну для нас це було для нашої громади. Це було велике болюче питання, великою болюче навіть скажу проблемою. Тому що ми навчання не змогли почати 1 вересня, бо в нас не було укриттів. Це питання ми почали вирішувати ще в минулому році, десь в квітні місяці. Виготовили, запросили представників ДСНС, запросили представників поліції, запросили представників проєктно кошторисних компаній. Які нам би зробили дефектовку тих приміщень, які ми могли виділити під укриття тимчасові найпростіші укриття, відповідно з цих вимог, які вони кожен зі своєї сторони по своєму напрямку прописав? Відповідно, ми зробили на даний момент два укриття: це село Купчинці і село Денис. В Купчинцях вона на території школи, а в Денисові так само для потреб школи, але в адмінприміщенні сільської ради. Приміщенні романи, в підвалі в Купчинцях розміщується в районі 108 чоловік, а в Денисові 130, якщо не по нормах. Звичайно, цей, ці два моменти, які ми реалізували. Для нас це дуже велике дало пошту для того, щоб діти ну, можливість з дітям ходити до школи, можливість з дітям нормально спілкуватися в колективах робочих і в Купчинцях так само сюди садочок. Запрошуємо змішане, змішана форма навчання. Все таки в школах є, тому що певні моменти там певні обмеження по кількості осіб, які можуть перебувати там часу, в укритті, є. Ну але зважаючи на ті можливості, які в нас були, і то ми я вважаю, що виконали цю задачу. На На якому рівні розвивається соціальна сфера громади? Соціальна сфера громади, ми працюємо десь для, скажімо, для бій, в бій, ну, для нашого населення. З самого початку відколи створилася громада. Ми завжди в бюджеті планували певну суму грошей, яку ми виділяємо нашим жителям для потреб на лікування, на потреби якісь там непередбачуваної сили, тобто стихійні лихи, компенсації. Ми виплачували. Кілька разів було там зірвані дахи, людей були чи там побиті вікна. Комісійно це все оглядали, описували і робили висновки. Потім інше: ми маємо центр надання соціальних послуг при громаді. Де ми надаємо послуги одиноким нашим малозабезпеченим, і багатодітним сім'ям ну, їм частково виділяємо відділяє, ну, кошти для, того, щоб діток потішити там, на Миколая чи на свята якимись подарунками. У нас також є геріатричний центр. Ну, правда, в ньому перебувають жителі не нашої громади, сусідньої козівської громади. І, ну, але Чим нам корисно, тим, що наших 15 чоловік має роботу, відповідно отримують заробітну плату, живучи тут в громаді. І ну, це позитив. Ми використали такий, такий момент для того, щоб ну, нам і ПДФО заходить від них. Звичайно, вона там невелика сума, але все ж таки. І жителі, ті, які там працюють, люди вони на, місці, на місцях, відповідно, отримують заробітну плату. Скільки медпунктів є в ОТГ, та яким оснащенням вони забезпечені? У нас є одна амбулаторія первинної медицини, і є чотири фабри. Забезпечені. Ну, по забезпеченню зараз вам не можу дати чіткої відповіді, тому що тут нам допомагає Козівська селищна рада. Первинної медицини ми не в змозі профінансувати повністю, тобто утримувати адмінресурс. І ми з ними заключили міжбюджетний трансфер, міжбюджетний договір, і відповідно ми їм перекидаємо міжбюджетний трансфер для того, щоб вони могли вони допомагали нам з фінансуванням. Відповідно, забезпеченням займається центр надання соціальної центр надання первинної медико-санітарної допомоги козівської територіальної громади. Там є керівник з Реном Роніна Пончко, з якою ми тісно співпрацюємо. Знаємо всі їхні потреби. Знаю, що вони придбали кардіограф. В них є міні-лабораторія, де можна зробити найпростіші аналізи. В них є кардіограф немає. Що вони що мають? Я вже не пам'ятаю. Ну, знаю, що там забезпечені. Поки в нас в нас знову ж таки проблеми з первинною медициною. Лікар, який був в амбулаторії. Хороший такий молодий спеціаліст. Він багатодітний, в нього більше трьох дітей. Всі вони разом виїхали в Канаду. На даний момент шукаємо медичного працівника, який би зміг очолити дану сферу. Тобто, лікар, який виїхав, він працював в Купчинцях так, так. саме тут. Ну, є ще інша лікарка. Правда, вона на даний момент в Денисові. Тому що ну, десь так історично і тому ну, історично і територіально там є потреба для жителів так само в лікарю. І там, відповідно, ФАП обладнаний спочатку там була амбулаторія, зараз там вже ФАП. Ми, ну, тому що на території нашої громади може бути тільки одна амбулаторія. Відповідно, фінансування для того, що було. Амбулаторія мусила бути там, де найбільше жителів в громаді. Відповідно, це село Крупчинцев. Тетяна Миколаївна Гуковська, яка зараз там перебуває, вона надає послуги не тільки Денису, вона надає так само всій громаді, але основне її робоче місце на даний момент вони, ну, напевно, вирішили на рівні первинної медицини, тому що буде краще там, якось так. Добре. Тепер давайте поговоримо детальніше про період блекауту. Угу. Як громада переживала такий важкий період? Ну, блекаут, знаєте, це було десь ну, удар нижче пояса, як то кажуть, нижче ременя. Але ми, ну я вважаю, що ми гідно вийшли з цієї ситуації. перші часи то ми десь там позичали генератора, шукали спонсорів, щоб нам допомогли. У тому що людей ну, потреби людей, вони чи блекаут є, чи його немає, так вони людей одинакові, вони постійно є. По... Перших числах, скажімо, після 11 жовтня, так? Так, так. після 11 жовтня, ви самі знаєте, що генератори були придбати це щось одесь, з області фантастики нереальності. Ну, все-таки ми найшли, не, не помиляюся, десь, напевно, вже аж в листопаді. Перший період ми якось перебувалися, тобто кажуть, десь позичали ці генератори для того, щоб тут в адмінприміщенні могли працювати, для того, щоб люди могли отримувати довідки. Для того, щоб люди могли прийти сюди, там різні натуральні послуги, їм треба було, десь заяву якусь написати, десь ну, типу, для подання інформації. Тобто тут ми старалися цим забезпечити по подальшому, тобто, коли вже нас. Ну, десь не можу сказати, що страшили, але десь доводили ту інформацію, що, можливо, на різдвяні свята буде більша проблема. Ми знову ж таки закупили генератори, генератори для шкіл, для того, щоб системи опалення нам не замерзли, тому що ми не знали, яка температура, який температурний режим може бути, і відповідно, десь ми тут підстрахувалися. Там були проведені певні. Внесено певні зміни в систему опалення, тому що там в основному трифані насоси були, ми їх поміняли на однофазні або довстановили декуди однофазний насос для того, щоб циркуляція води в системі опалення була безперебійною і в разі пониження температури до мінус 15 або більше градусів, ми змогли оцю цю систему не заморозити. А чи працювали підприємства в цей час? Ну, підприємства працювали. Це було <ріст> в нас є на території сушка, з якою були проблеми. тобто керівництво в нас зверталося десь. Ми, ну, ми не можемо вплинути і не могли вплинути. Ми зверталися до диспетчера. до Козівського рему, але з ними їх просили, щоб вони нас повідомляли хоча б за годину-дві, для того щоб ці резервуари де наповні які наповнюються зерном під час сушіння, для того, щоб з них можна було виключити зерно, і воно там не за не пересушилося або ще гірше не загоріло. Ну ніби вже пройшов певний якийсь період часу. То ми вже дійшли до якогось консенсусу з черговим, але все одно він говорив про те, що. Йому з області дзвонили там за 10 хвилин перемкне лінію або відімкне повністю, то ну, було дуже проблемно. Відповідно, у нас ще є бетонний завод, на якому та сама проблема була. Тобто, десь бетон міг застрягнути залишитися в шнеку, бо не було світла. Вони вручну викачували цей бетон. Ну це було дуже великою проблемою. Вони вже підприємство вже просили: якщо не можна вдень, то хоча б вночі вони би перевели всіх працівників на нічний режим. Ну але знову ж таки нічого. Ну, в кінцевому результаті вони були припиняли роботу на кілька днів, тобто, де не було інформації про те, що стабільно буде електроенергія на протязі там, хоча б п'яти годин. Якщо вони знали, що вже на протязі п'яти годин буде стабільна електроенергія, то вони тоді вводили mm. працівників на роботу. Якщо цієї інформації не було, відповідно працівники були приведені там чи на простій, чи на прогул, чи я не знаю. Тобто ферми працювали за таким ж самим принципом, так? ферми. Трішки не так, тому що ферми це ви розумієте живі організми, їх треба, вони не розуміють, що таке бликало і корові, чи там саней ну, нас немає в нас або корови, або телята. Відповідно, їх треба годувати, їх треба дати пити. води, то в селі Денисові там був встановлений генератор: 120 кВт, напевно, чи 300 кВт Денисові, а 120 кВт в купці. Тобто тут проблем з електроенергією не було. І що в чому був великий плюс? Це що в Купчинцях відповідно біля їхньої території є склажина, з якою люди беруть воду, так вони підключили ту склажину до свого генератора і допомагали людям з водою. Тобі половина села мала, ну типу, там трошки більше забір води. На тих 3-6 годин, коли на початку навіть 8 годин не було світла, то люди 2 години мали бути без, без води, бо ну, фактично води вистачало на 6 до шести годин. Чи приєднується об'єднання до волонтерства? Ну, звичайно, на території громади є різні групи волонтерів, можна так сказати, які десь організовують свою роботу хтось самостійно, хтось десь підключається до якихось інших громад або до інших? Волонтерських організацій, типу, із ними співпрацюємо. Ну, ми в свою чергу з державного, ну, типу, з місцевого бюджету, десь на волонтерські потреби, це дуже, це майже нереально виділити кошти, то ми виділяли там безпосередньо на військові частини. Або так, як я вже говорив, що військовим виплачували на їхні рахунки, допомогу якусь там від громади. Організовано було. Ну, тобто, десь отут кожен громадянин. Мав можливість себе проявити десь як спонсором, напевно, чи як донатом, напевно, для, для того, щоб ми для пришвидшення нашої перемоги. І вон, у Нас були діти ходили колюдувати. Вони назбирали були там, 13 тисяч гривень, і вони всі гроші передали на безпілотні комплекси, які на той час збирали для 44-ї бригади нашої тернопільської артилерії. І вони всі гроші передали туди. На тих благодійних заходах завжди про це наголошували засновники фонду і представники військової частини. Тобто, це для них було таким, що діти пішли колядувати для того, щоб допомогти армії. По волонтерських на місцевості, ну, скажімо, централізованого волонтерського штабу в нас не було. Ми десь долучалися. Особистими коштами до тих формувань, які є до тих потреб наших військових, які є. Тобто ми десь кожен особисто хто хотів, міг допомогти там чи перерахувати кошти, чи закупити їм якусь амуніцію, чи по кілька людей, там по кілька однодумців збиралися коштами і закупляли для наших військових те, що те, що їм було нагально, от я вас бачила подяку. За волонтерство можете, будь ласка, детальніше розповісти про неї? Ну цю подяку отримала громада. Це не я особисто за вагомий внесок долучення до збору коштів на безпілотні комплекси Валькірі, я, я вже ззаду, і також інша подяка це за вагомий внесок, коли збирали благодійний фонд покрова. Збирали на монтажівки для полку Азов. Чотири вантажівки було, а тут у безпілотниках Валькірія там було три комплекси. Кожен комплекс коштує 800 тисяч. Загальний фонд був до мільйона 400 тисяч гривень. Якось так. По коштах не буду говорити, бо ну, це окрема історія. Яке найважливіше рішення доводилося приймати в голові ОТГ під час воєнного стану? Чи в ну, можна і в цілому, і під час воєнного стану. Mm. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. На... Коли э, почалося 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення, э, це мій ранок почався десь біля п'ятої ї години. Э, з відділу поліції позвонили, що все, почалася війна, треба щось робити. І. Э, Ну, я не те, що я думаю, що ніхто з тих людей, які зараз живуть, вони не пам'ятають, що таке війна, там Друга світова, вже ті люди, вони вже ну, або старо, похилого віку, але вони навіть, якщо і похило, то там вони вже мало що пам'ятають, тому що вони тоді були дітьми. І як тут діяти, це було, це було невідомо. Це було, знаєте, як зайти в темну кімнату і щось шукати, не знали, що робити. І оці всі рішення, які приймалися, там про створення добровольчого формування, це було Дес е, територіальної громади, про створення оцих патрульних, е, які патрулювали нашу громаду під час перших днів е, повномасштабного вторгнення ДЕС, оті самі блокпости, які робилися, так само воно було під нашим, ну, чіткими, скажімо, Розпорядженнями, тобто десь люди долучалися до цього, але все-таки воно з нами обговорювалося. по доводили нам що приблизно де можна поставити як його краще розмістити, як використати оті предмети, матеріали, які вони там мали. Ну мені здається, що це напевно організа... ну не те, щоб організація, а взагалі от підтримка людей в тому плані, що ми хочемо захистити свою територію і давати їм чіткі вказівки. Це було дуже відповідально з моєї сторони. Ну я розумію цю відповідальність. Тобто, люба похибка, любе неправильне твердження люди можуть по різному сприйняти. І треба було десять разів думати ніж один раз сказати, якщо чесно. І кажу, це було дуже, дуже такий важкий період. Я не можу сказати, що там одне чи інше рішення було. Мені здається, що в цілому оця організація цих всіх заходів, які ми проводили, це воно і десь, напевно, було самим таким важким. Добре, щиро вам дякую, Ігоре Богдановичу, за таке змістовне інтерв'ю. Сьогодні я говорила з головою ОТГ Українським Ігорем Богдановичем про розвиток громади та як об'єднання живе в період воєнного часу.